Всім привіт, мої любі українці! Я до вас звертаюся зараз з проханням. Пишу вам це відео зі Львова. Вчора побачила пост Насті Пустовіт. Вона збирає на 1000 пар гумових чобіт для наших хлопчиків і дівчаток. І я вирішила відкрити збір на 30 пар. Кожна пара, вона коштує 300 гривень. Тобто нам з вами треба назбирати 9 тисяч гривень. Я думаю, що для нас це не дуже велика сума, а Насті б це полегшило життя, і скоріше ми з вами би відправили ці чоботи туди, куди вони потрібні. Бо от я, наприклад, вже захворіла, попала під дощ. Ну, я зараз не скаржуся ні в якому разі, їм зараз набагато холодніше, ніж нам. Тому я думаю, що 300 гривень на пару – це посильна сума. Навіть якщо кожен по 100 гривень скинеться, це буде просто лайк в карму і пришвидшення нашої перемоги. Тож, будь ласка, долучайтеся. Я не знаю, як відкривати ці монобанки, тому я кидаю свою карту, я буду робити звіти, щоб ви не сумнівалися, що ваші гроші підуть туди, куди потрібно. Нам своє робить, у кожного свій фронт. Тож, щастя, наснаги, успіхів і погнали!